Привіт усім, я Андрій Баштовий, маю свіжі новини для вас від Громадського. Отже, Київська міська територіальна виборча комісія вже має результати голосування на виборах Київського міського голови та депутатів Київської міської ради з 50 спецділянок в 6 районах столиці. Про це заявив голова тервиборчкому Михайло Терещенко. За його словами, станом на 9 ранку дані з 50 ділянок уже є. На виборах міського голови перемагає Віталій Кличко. Набирає він 57,3% голосів. За ним ідуть далі Володимир Бондаренко 7,85%, Володимир Омельченко трошечки менше 7,76%, Леся Оробець ще трошки менше 7,5% і Микола Катеринчук, який набрав 5%. За партійними списками теж цікава інформація. Отже, до Київради станом на той же час з 50 спецділянок 3% бар'єр долають. По-перше, «Удар», який набирає 42,7%, тобто менше половини. Українська народна партія – це 10,1%, КПУ 5,3%, Спільна дія 5%, Громадський рух України 3,75%, Інтернет-партія України 3% набирає і партія «Зелених» теж з 3%. Чи маємо останні новини з Центральної виборчої комісії уже на виборах президента України? Петро Порошенко лідирує. Набирає він, ось бачите, на сайті ЦВК, він набирає 53,75% протоколу, тобто майже 74% голосів. За Петра Порошенка опрацьовано 70% протоколів, уже навіть більше в електронному вигляді. Нагадаю, згодом уже в паперовому вигляді ці протоколи будуть привозити до Центральної виборчої комісії. На другому місці після Порошенка з розривом фактично у 40% Юлія Тимошенко, 13,11%. До першої п'ятірки також увійшли Олег Ляшко на третьому місці, Анатолій Гриценко та Сергій Тігіпко. Кандидат у президенти України Петро Порошенко заявив сьогодні на прес-конференції, що його пріоритетом у зовнішній політиці буде українська євроінтеграція, а у внутрішній боротьба з корупцією, створення незалежної гілки влади, саме судової, і вирішення кримського питання. Прем'єр-міністр Яценюк збереже свою посаду, це вже раніше заявлялося. А от цікава позиція щодо АТО. Мирним жителям Донбасу буде запропоновано діалог. Для тих, хто брав в руки зброю, але не здійснював злочини, буде запропоновано механізм амністії. Але Порошенко наполягає на продовженні антитерористичної операції на сході України, проте уже в іншому форматі. Він говорить про те, що операція має тривати не місяці, а години.
Мир в країні і мир на Сході є моїм першим пріоритетом. Мир можна побудувати лише через діалог з людьми. Я готовий і рішуче налаштований на цей діалог з усіма, без виключення, мешканцями Донбаса, незалежно від того, яку політичну позицію вони займають. Перше, що має робити президент – захистити людей. Захистити людей від людей зі зброєю, принести мир, забезпечити безпеку, принести, починаючи від нових робочих місць, діалог, який буде побудований з усіма мешканцями Донбасу, буде ефективним. Нам є що їм запропонувати.
На цей момент ви бачите, які дані Центральної виборчої комісії. Розрив на цей момент величезний, більше 40%. Однак офіційно результати ще не оголошено. Ми до сих пір називаємо Петра Порошенка кандидатом на президента України, поки не відбулася інаугурація. Хоча, ну, розрив, звичайно, великий. Але Петра Порошенка вже вітають з перемогою світові лідери. Про це заявив сам політик на прес-конференції. Зокрема, він розповів, що отримав вітання від керівництва Європейського Союзу. Також він отримав привітання з Латвії та вчора його привітала президентка Литви Даля Грібаускайте. Вона б навіть пообіцяла Порошенку прибути на його інаугурацію. Маємо інформацію про те, що екс-президент Янукович, я не буду так довго читати його заяву, як попереднього разу, але він заявляє, що поважає вибір українців, проте, на його думку, для легітимності президента потрібна участь мешканців Південного Сходу у голосуванні. А от Петро Порошенко відреагував на цю заяву Януковича, але заявив, що Янукович повинен коментувати лише строки свого повернення в Україну на лаву підсудних і пообіцяв в першій половині червня зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним. Ось так, мабуть, варто замислитись над своєю подальшою долею Віктору Федоровичу Януковичу, тим більше, що його довге перебування на території Російської Федерації порушує вже російське чинне законодавство, за яким можна перебувати на території РФ тільки 90 днів на півроку. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Росія готова до діалогу з Петром Порошенком без посередників з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Про це він сьогодні заявляв у Москві під час прес-конференції з міністром закордонних справ Південного Судану. Вони говорили там про розв'язання конфліктів у Африці. Лавров також заявив, що президентські вибори в Україні пройшли не без проблем, але в цілому це позитивний крок.
Диалога с регионами. Ну и, наконец, мы, разумеется, слышим то, что говорит Петр Порошенко относительно своих намерений в том, что касается связей с Российской Федерацией, называет эти отношения наиважнейшими. И мы, как неоднократно говорил президент, готовы к диалогу с представителями Киева, готовы и к диалогу с Петром Порошенко. Единственное, я бы очень не хотел, чтобы Заявленная им готовность к диалогу обусловливалась некими оговорками, как в частности он упомянул, что будет готов к диалогу с нами при посредничестве Евросоюза и Соединенных Штатов.
Досить з вас виборів. Говоримо далі про ситуацію на Донбасі. Донецький аеропорт заблоковано бойовиками, скасовано всі рейси. Російський журналіст Петр Шеломовський повідомляє з Донецька про те, що чути стрілянину поблизу аеропорту. Є повідомлення інформаційного спротиву. Орієнтовно 6-8 вертольотів повітряних сил України, 2 винищувачі. Там на місці зафіксовано. Бойовики відкривають вогонь із гранатометів, а вертольоти Збройних сил України, повітряних сил України відкрили вогонь у бойовиків. У Донецьку так само сьогодні традиційно вже прозвучав так званий гудок Ахметова. Опівдні працівники підприємств, які належать олігарху, вімкнули гудок в рамках акції «За мирний Донбас». Сам Ахметов донедавна ще перебував у Києві. Продовжуємо читати новини зі Сходу. Триває антитерористична операція. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко написав у Фейсбуці обставини бою під Карлівкою. Він пише, що батальйон атакували чеченські бойовики, Кримський Беркут та Альфа. За словами командира, в результаті бою загинуло 5 членів батальйону «Донбас». З боку сепаратистів так званого батальйону «Схід» 11 загиблих. Семенченко запевняє, що в полон не потрапив ніхто з його бійців. З'явилося також відео, як правоохоронці не допустили зриву виборів президента України в Новоайдарівському районі Луганської області. Як вчора повідомляли в МВС, в результаті збройного протистояння бойовиків силами АТО затримано 13 осіб, серед них керівник групи Марецький, який є активістом так званого Донського козацтва, настоятелем одного з місцевих храмів Московського патріархату, а також співробітник Джанкойської прокуратури, самопроголошеної Джанкойської прокуратури, маю я зазначити, Саклаков. Пропоную послухати свідчення одного з затриманих на Луганщині козаків російських.
Потом, после этого, мы поехали в село Бахмутовка и в село Безгиново, изъяли там бюллетени выборов.
Где именно изъяли? В каких зданиях и помещениях?
В селе Бахмутовка это было школьное здание, с заднего двора вход, спортзал. Значит, а в селе Безгиново это было помещение, я так понял, библиотеки.
Что находилось в этих зданиях?
Но в этих зданиях находились урны, бюллетени и вся избирательная документация.
То есть в этих зданиях 25 мая проходили выборы, я правильно понимаю?
Да, Проходили выборы президента Ukraine.
С какой целью вы заходили в эти здания?
Чтобы сорвать выборы президента Ukraine.
Было ли при вас какое-либо огнестрельное оружие, когда вы посещали эти избирательные участки?
Да, конечно, при нас были, значит, пистолет Макарова, автоматы Калашникова и один.
Ось так, це затриманий російський диверсант. Водночас речник оперативного штабу антитерористичної операції Владислав Селезньов прокоментував заходи сил антитерористичної операції щодо забезпечення проведення виборів президента.
Українські силовики, забезпечуючи безпеку мирних громадян під час проведення виборів президента України в районі, де проводиться антитерористична операція, забезпечили повний комплекс заходів, пов'язаних на реалізацію цих завдань. З цією метою на півночі Луганської області, проводячи спеціальну операцію, українські силовики знешкоджили банду терористів, які намагалися зірвати виборчий процес. Було затримано 13 терористів. Ще двох було вбито. Внаслідок дій українських силовиків у бойовиків було вилучено 12 автоматів Калашникова та ручний кулемет Калашникова. В настоящий час проводяться слідчі дії. Є попередня інформація, що зброя, вилучена у бойовиків, має кримський слід. Одночасно з цим в регіоні шириться рух опору діям терористів. Місцеві мешканці незадоволені діями терористів, які поширюють безлад та беззаконня, все частіше виступають проти дій сепаратистів. В той же час сепаратисти, відчуваючи неминучу відповідальність за свої дії, шукають шляхи виходу з міст, які знаходяться під контролем українських військовослужбовців. Так, цієї ночі знову була попитка прориву через один із блокпостів, розташованих в місті Слов'янськ. Внаслідок мінометного обстрілу позицій українських силовиків ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Під час проведення пошуково-рейдових дій було знайдено два трупи терористів.
Ну, ось така заява Селезньова. Маємо свіже відео, просто щойно знайшли. Покажемо вам, як же відбувається та стрілянина, обстріл бойовиків біля аеропорту Донецька. Покажемо відео, яке буквально зовсім недавно з'явилося у мережі.
Тут на відео зовсім ідилічна ще картина, коли просто міліція охороняє аеропорт, люди не можуть потрапити до аеропорту. Насправді ми знаємо з вами, що там відбувається вже на цей момент обстріл. Є терористи, які використовують гранатомети для обстрілу українських літаків і вертольотів. Ну і є українські вертольоти, які, за повідомленнями журналіста з місця подій, відкрили вогонь по терористах. Чи безпосередньо по них, чи просто їх проганяють від будівлі аеропорту, наразі ми точно сказати не можемо. Маємо перейти до наступної теми, теми також виборів, але вже виборів до Європарламенту. Там значних успіхів досягли такі собі праві і ліві партії, партії, які скептично ставляться до ЄС, часто симпатизують Путіну. За даними оглядачів Financial Times, популістські так звані партії можуть зайняти близько чверті місць у Європейському парламенті. Також от можемо сказати, що дуже, дуже успіху такі праві і ліві сили здобули, зокрема, у Франції, Греції, Данії. Також понад 20% набирали вони у Австрії та Великій Британії. Ну і наостанок, знаєте, не тільки ж про політику говорити, покажемо вам цікаве відео з Будапешту. Там побудували найвищу в світі вежу з конструктора Лего. Висота, ну, я не знаю, якщо ви любите Лего, далі вам такі деталі озвучу, 34,76 метра, і вже внесли її до книги рекордів Гіннеса.
Висота споруди сягає майже 35 метрів. Вежа з конструктора з'явилась поблизу знаменитого собору святого Стефана у центрі угорської столиці. Як заявили організатори акції, обеліск звели для того, щоб привернути увагу туристів.
Да, мабуть, довго будували, це ж, не знаю, люблю Лего взагалі. Але добре, я пішов готуватися далі до наступного випуску новин. Ви лишайтеся на Громадському, зараз покажемо вам щось цікаве з того, що у нас відбувалося останнім часом. Мали вчора дуже класних гостей, попрошу потім вам показати в повторі Кашу Сальцову в студії Громадського, Мустафу Джемільова, в студії Громадського Святослава Вакарчука, який вночі був в студії Громадського. І ще дуже крутий був Євген Головаха, це соціолог, який теж аналізував результати перших екзитполів тут, на цьому ж місці, сьогодні вночі. Якщо ви спали, можете зараз подивитися. Ми поки що готуємо наступний випуск і зовсім скоро побачимося з вами знову на цьому ж місці.
Громадське потребує вашої допомоги. Громадське належить українцям і є некомерційним проектом. Підтримати Громадське можна, перерахувавши гроші через PayPal, Privat24 або Money.ua. Ми існуємо, тому що ви нас підтримуєте.